Вони щодня сіють зерна знань у серцях дітей, формують покоління, яке тримає сьогодення і творитиме майбутнє. Вони не лише навчають писати і рахувати, вони допомагають відкрити світ, зрозуміти його і знайти в ньому своє місце. До Дня працівника освіти у Кременчуці відбувся урочистий захід, присвячений тим, хто виховує, наставляє і навчає. У теплій і щирій атмосфері вітали освітян, дякували їм за роботу.
Як приємно бачити у цій залі людей, закоханих у свою професію у переддень свята Дня працівників освіти. Ваша праця – це безперервний процес творчості, адже ви знаходите унікальний підхід до кожного учня та вихованця, розкриваючи його потенціал і допомагаючи знайти свій шлях у житті.
Кращим вручили почесні грамоти та подяки за сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість обраній справі та внесок у розвиток освіти. Відзначили їхні досягнення, новаторські ідеї, здобутки учнів, які є результатом щоденної роботи наставників.
Я хочу подякувати вам від усієї громади за вашу працю, подякувати за виховання, подякувати за навчання, подякувати, знаєте, за терпіння, тому що це теж важливо. І без цього ну, просто не може бути якісної освіти, без поєднання цих трьох компонентів. Ми зараз маємо, на жаль, втрати, маємо сім'ї розбиті, маємо дітей, які втратили батьків на війні. І вам з цим треба працювати, з цим жити і дійсно робити величезну роботу ще, окрім освітньої, це і виховну, і психологічну, і, знаєте, таку підтримку.
Саме освітяни сьогодні допомагають виховувати сильних, стійких, добрих і розумних дітей, тих, хто зможе відбудовувати країну після перемоги. І поки на передовій воїни виборюють свободу, у класах та дитсадках педагоги тримають свій освітній фронт, наближаючи нашу спільну мрію про мирне і щасливе майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.